8 березня вже закінчилося, а мені надходять і надходять вітання. І це посилочка. Так, від Танюші з Дніпра. Вітання з 8 березня і подяка. А ми з нею знаємо, за що це подяка. Да? Зараз я відкрию. У мене котики собираються вже ось біля ящика і залазить в ящик. Значить, це від гарної людини посилочка. Бо з гарною енергетикою. Боже, я так люблю, коли гарно упаковано. Боже, скільки вона понасилала, все, дивіться. Так, відкриваємо. Так, а ну, ночунька, ну давай, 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 давай. Так, це будемо потім дивитися. Так, ночунька, ноча для котусиків. Так, різні, різні, різні для котусиків. Так, дякую. Так, зараз. Так, для котусиків. Так, тут, о, ананаси, дякую. Я постую дуже строго. Сьогодні дозволила собі трошки рибки, сільотки, а так я що, оце тільки фрукти, овочі їм. Більше нічого. Дякую, це дуже вчасно. Так, лосось. То теж можна лосось по суботам їм. Ух ти, в гірчичному соусі ще нічого собі я таке не їла. Дякую за таке. Ой, для моїх котусиків. Дякую. Так, і ще для котусиків. Так, котусечка моя. Ось вона. Диви. О, все, дякую. Дякую. Тут ще на полу сидять. Так, ось для котиків скільки. Дякую, моя дорогесенька. Все. Дуже дякую за увагу до моїх тваринок, бо їх в мене багато. <laughs> Багато. І всі ухожені, всі з прививками, всі стерилізовані. Я обов'язково, якщо беру до себе, я роблю прививки і стерилізую. За каву дякую. Так, ось підбирається ще один. Зараз залізеш в ящик, залізеш. Да-да-да. Так. Ух ти, це щось таке, дивіться. Так, будемо роздивлятися, що це вже в ящик заліз. Так, давай ще я до кінця розпакую. Ну, добре, добре, моститься, моститься в ящик. <laughs> От коти люблять. І дуже у них, що тільки немає, які там у них тільки є всякі, ой, Боже, що я їм тільки понакупляла, і всякі ліжаки, і горки, і котодерева навіть є, мінімастер зробив із веток. Я вам покажу. Так, ну, це полезна річ, шампанське. Я, представляєте, навіть вчора на 8 березня не випила, бо я постую. Але ж нічого, буде Пасха і тоді буде примінено. <laughs> Так, і тут ще щось. Танечка, що ж тут таке? Зараз вибачаюсь, бо з мене такий оператор, я ж одною рукою знімаю. Зараз я подивлюся, що тут, і покажу. Зараз розв'яжу. Ой, зараз.
Ух ти! Щас, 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 хвилиночку. Так, розкриваю. Щас, щас, щас. Так. Угу. Ой, вибачаю, сильно. Щас закручено. Зав'язано, закручено. Так, ось тут з делікатесами. Так, камамбер, сир. Так, ось олівки, дякую. Це моя їда. Так, щас. Ой, дякую. Це аромотерапія ще з лимоном. Лимон, кстати, дуже допомагає, щоб не захворювати вірусними всякими болячками. Так що в мене от іменно угадала мій запах, бо і він дуже корисний. Він такий ненавязчивий, а саме головне вбиває це всякі мікроби. От лимонний саме він такий сильний. І ось, не можу тільки витягнути. І ще тут лист, щас, щас, лист я особисто. Ай, тут ще щось передали, гроші, але я не буду показувати тут на щось. Щас, щас. Я, ну, не буду читати, бо це ж особисте, я щас тільки зрозумію. Ядвігушка, красунечка. Так, добре, то вже будемо ми дивитися, що там написано, бо то особисте, не знаю. І дякую велике, зараз котусик мій. Дякую велике, обіймаю щиро, все почитаю, все скажу, що і як. Дякую за вітання.